Доброго дня, шановні шестикласники! З вами Мар'яна Валеріївна, і ми будемо вивчати тему створення програмних об'єктів, змінювання значень властивостей об'єкта в програмі Scratch. Ви переходите сьогодні за посиланням. Спершу вам потрібно переглянути відео, відео, яке я підготувала для вас, і потім можете одночасно дивитися відео і е, виконувати саме практичну частину нашого уроку. І так, переходжу я за посиланнячком, яке я вам залишила, відкривається програмка Scratch. І так, сьогодні тема уроку, як я сказала, поняття про об'єкти, властивості об'єктів. Ми з минулого уроку пам'ятаємо, що об'єктами в Scratch є саме спрайти, так? Що ми можемо з ними робити? Пригадуємо, що ми з вами, коли натиснули, наприклад, на Scratch, так, ми можемо, які об'єкти, які дії з ними виконувати, ми можемо його копіювати і зберігати. Так? Також ми можемо змінювати його положення, так? Е, там, наприклад, дев'яносто градусів вгору, так? Наприклад, дев'яносто градусів униз, так? Він буде переміститися, так? Напрямок, напрямок, наприклад, повернеться, так, на дев'яносто градусів. Дивіться, ми можемо його крутити, як нам зручно, так? Ми можемо його рухати по нашому, по нашій сцені. Ми можемо йому створювати алгоритм, так? Щодо саме спрайтів і дії з об'єктами. Перше, що ми можемо робити? Ми можемо завантажити його із інтернету, так, або з вашого комп'ютера. Ми можемо намалювати, так, і ми можемо знайти в інтернеті. Якщо це ми хочемо намалювати, то які ми дії можемо виконати? Ми можемо створити власний малюночок. Тобто будь-який малюночок, якщо ви вмієте гарно малювати, ви можете намалювати там будь-якого героя, спрайта і об'єкта, якщо його можна назвати, і ним користуватися в, в, і складати для нього алгоритм. Так? Якщо я хочу, наприклад, використати вже того героя, який в мене з вами є, так, спрайт. Ми з вами об'єкти є, ми на минулому уроці розглядали їх, так? Сьогодні більш детально розглянемо. Наприклад, у нас з вами є об'єкти, такі як категорії, такі як тварини, люди, фантазії, танцювальна музика, так, тобто якісь танцювальні будуть ефекти, музика, спорт, їжа, мода, література. Так?
Е, і дивіться, їх тут велика, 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 величезна кількість. Що нам потрібно? Якщо ми хочемо якесь, можливо, слово побудувати, теж можемо використати їх. Так. Ну, наприклад, давайте візьмемо ось павучка. Ось у нас з вами буде об'єкт. Ось малюночок у нас пустий, ми його видалимо. Так? Дивіться, кожен об'єкт, я вже видалила, так? Кожен об'єкт, зараз ще раз підставимо. Кожен об'єкт має теж свої властивості. Тобто, якщо ми натискаємо на кота, в нього свої властивості. Натискаємо на павука, в нього свої властивості. Так? Е, Наприклад, наступне, наприклад, рух. Так? Ми теж в рухові можемо змінювати властивості. Так? Ми можемо вказувати свою кількість кроків, навіть не переносячи його на робоче поле. Так? Ми можемо вказувати вигляд, вибирати, так? Вказувати свої слова, які ми хочемо, щоб наш алгоритм говорив. Наприклад, не привіт, а як справи, що робиш, доброго дня, так? Давай напишемо доброго ранку чи доброго дня. Так і говорити, наприклад, впродовж десяти хвилин, десяти, давайте шістдесяти секунд, однієї хвилини, наприклад. Да? І от у нас з вами вже буде такий запис, така дія. Так? Сьогодні ми з вами додамо олівчик, бо будемо працювати з командою олівець. Створювати алгоритм для команди олівчик. Так, давайте залишимо собі, напевно, що... Ну, давайте павучка. Ви можете будь-якого собі об'єкта залишити. І так, я собі видаляю об'єкт. Дивимося, коли ми натискаємо на об'єкт не на робочому столі, на об'єкт, так? В нього у нас з вами є такі ще команди, як дублювати, експорт і вилучити. Вилучити – це видалити. Дублювати – це тобто зробити ще одну копію даного жучка. І експорт, тобто його кудись перемістити. Давайте заразом з вами ще змінимо тло, тобто сцену нашу. Давайте завантажимо собі якусь сценку. Так, давайте виберемо, наприклад, ось таку Blue Sky. Так, і у нас з вами павучок тут десь знаходиться. Так, все. Давайте будемо виконувати нашу практичну частинку. Трішки ми з вами повторили. Це все діє над об'єктами, тобто над спрайтами. Ви вже знайомі з цими діями з минулих років. Тобто зараз у нас іде трішки повторення.
І так, сьогодні ми будемо з вами малювати будиночок, використовуючи лінійний алгоритм, схему лінійного алгоритму. Лінійний алгоритм – це коли в нас кожна дія відбувається поступово. І так, переходимо з вами, пригадуємо, переходимо з вами в події, так, натискаємо, вибираємо, коли натиснути, переносимо його на робочу область. Так. Тепер у нас з вами є команда олівчик. Переходимо. Команда олівчик, опустити олівець. Так. Але перш ніж побудувати, давайте ми з вами ще перейдемо, наприклад, у, у вигляд. Доброго дня. Давайте поставимо перед опустити олівчик, так. І давайте ще що ми зробимо. Наприклад, рух. Ну, та й все. Поки що не будемо чіпати. Так, опустити олівець. Давайте надаємо колір олівцю. Ви можемо будь-який надати, так? Давайте виберемо собі якийсь колір, так. Зелений, наприклад, так. Ні, зелений дуже буде у нас з вами, о, давайте фіолетовий. Так. Змінити розмір олівця, так, задати розмір, задати розмір олівця. Давайте задаємо, наприклад, десять, так. І тепер будемо вже переміщатися. Дивимося, що у нас наш герой знаходиться рівненько, так? Ми будемо будувати будиночок з дашком такий. Ми з вами що робимо? Переміщаємося на сто кроків, наприклад, так? У мене тут заготовочка є сто кроків. Потім ми з вами повертаємося на сто двадцять градусів, якщо все ми правильно побудували першого разу, сто двадцять градусів. Потім знову переміщаємо, давайте тут я вкажу зразу сто кроків.
сто кроків, тут сто двадцять градусів, так? Знову і сто кроків. Так, а давайте спочатку подивимося. Ага, давайте поки отак одірвемо від головного, так, і подивимося, що у нас відбувається. Так, добре, все правильно. Все ми правильно з вами побудували, так? Е, так, побудували, все правильно. Е, далі потрібно, значить, повернутися на тридцять градусів. На тридцять градусів. Так. Дивимося тридцять градусів. Переміститися на сто кроків. Дивіться, переміститися на сто кроків. Повернутися знову на дев'яносто градусів. Так. Переміститися на сто кроків. Так. Повернутися на дев'яносто градусів. Так. Переміститися на сто кроків. Давайте наступна команда підняти олівець. Підняти олівець. Давайте напишемо так. Повернутись, наприклад, ще раз на не в цю сторону. Раз, два, три. Так, ну якщо вже ми так пішли, то давайте дев'яносто, дев'яносто, сто вісімдесят, так? А ось сюди потрібно повернутися просто на дев'яносто градусів. дев'яносто градусів, так? І переміститись, наприклад, на сто кроків. І ось у нас з вами буде такий алгоритм. Так, тепер давайте нашу героя знову поставимо на місце, так, на дев'яносто градусів, як він у нас стоїть, як ми алгоритм йому. Опустимо, наприклад, трошечки нижче, так, нижче. І давайте виконаємо тепер алгоритм в цілому, подивимося, як буде виглядати. Давайте трішки відступимо, щоб ми, якщо що, не нашкодили собі. Дивіться.
Доброго дня він говорить протягом шістдесяти секунд, тобто одну хвилинку він буде говорити доброго дня. Чекаємо, поки він скаже нам, почне працювати. Хвилиночка ще, мабуть, напевно, що не прийшла. Ну, тобто, ну, можливо, можна тут поставити було менше, там тридцять секунд. Ми поставили шістдесят секунд. І ось у нас з вами наш будиночок. Давайте трішки тоді його розширимо, так? Намальований. А, так, де наш герой? Заліз хто зна куди, да? А, ось, наприклад, такий. Наприклад, ми також цей алгоритм, який ми з вами побудували, можемо теж його дублювати, додати коментар і вилучити блоки. Так, кожен з цих блоків ми можемо змінити і поставити якийсь новий. Також ми можемо збільшувати дане, так, зменшувати і так далі. Наприклад, дублювати, так, дублювали. І от ми ось у нас з вами його вже два. І так далі. Тобто ми можемо, наприклад, його дублювати і перемістити до другого об'єкта. Так, на другий об'єкт, на другий спрайт, який ми з вами можемо додати. Тобто вам вдома потрібно буде спробувати е, створити такий алгоритм. Так? Е, наприклад, зараз я трішки ось зменшила масштаб, так, і його дуже добре видно буде. Е, коли ви зменшите масштаб, е, ви відкриєте програмку, так, намалюється у вас будинок.